В Ізмаїлі на базі Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія сьомого жовтня відбулася традиційна посвята в курсанти. Цього року у зв'язку із ситуацією в країні захід відбувся на території навчального закладу. На плацу зібралися понад трьохсот п'ятдесяти першокурсників, курсантів Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія та нового структурного підрозділу Дунайського фахового коледжу. Нагадаємо, Дунайський фаховий коледж став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Новостворений заклад цьогоріч здійснив перший набір абітурієнтів, які закінчили дев'ять класів школи.
Навіть у найскрутніші часи для нашої держави наш університет розвивається, зберігає свої традиції. Це, мені здається, дуже знакова подія для усього міста. Відкривається фактично новий фаховий коледж у місті. Ми сподіваємось, що цей фаховий коледж разом з Дунайським інститутом і надалі будуть розвиватись, ми навіть впевнені в цьому, будуть посилювати свою матеріально-технічну базу, будуть посилювати свій професорсько-викладацький склад, і усі випускники коледжу і саме інституту зможуть набути, ну, усі необхідні знання і навички, які будуть потрібні їм для майбутньої професії у морській галузі.
Офіційно у нас ліцензований обсяг сто двадцять осіб. Ми набрали заяв сто, сто заяв набрали. Деякі з осіб перейшли в одеські заклади, бо у них були бюджетні міста. А на сьогоднішній день в нашому навчальному закладі, Дунайському фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія, навчається сімдесят одна особа.
Поки що Дунайський фаховий коледж розмістився на базі Національного університету Одеська морська академія. Однак в майбутньому керівництво планує перенести коледж в окрему адмінбудівлю.
Вже нам передали споруду, тридцять восьме училище, яке, ну, на жаль, ну, не знаходилось в експлуатації. На даний час Міністерство освіти підписало нам акт прийому і передачі, і з нового, ну, фактично з нового навчального року ми сподіваємося, що вже розпочнемо працювати в ново-, нової споруді.
Після звучання державного гімну та внесення прапору слова вітання лунають від імені керівництва Національного університету Одеська морська академія.
Хочу побажати усім новим курсантам, які розпочинають свою морську кар'єру сьогодні в Дунайському інституті та в Дунайському фаховому коледжі, їх батькам світлого майбутнього, найшви-, ну, найскорішого миру у нашій країні, нашої перемоги і е, успіхів у навчанні і у подальшій роботі.
Сьогодні наша держава потерпає від воєнної агресії. Нас хочуть забрати свободу, лишити нас мрій на майбутнє. Але ми знаємо, що ми переможемо.
Кожен із нас на своєму місці повинен зробити максимально те, що приведе нас до перемоги. Ну що, товариші курсанти, в подорож, попутного вітру вам та сім футів під килем.
Від імені міського голови Андрія Абрамченка курсантів-першокурсників привітав його заступник Сергій Лузанов.
Для міста Ізмаїлу професія моряка є найбільш шановною, традиційною. Ми знаємо справжні династії, коли дідусь і батько, і наразі бачимо тих, хто приходить на зміну. Ми раді вітати і новий учбовий заклад, бо це означає, що не стоїть на місці, розвивається Дунайський інститут і розвивається наше місто разом з вами.
Привітати молоде покоління курсантів завітали також представники українського дунайського пароплавства, з якими навчальний заклад тісно співпрацює і на базі якого зазвичай проходить плавальна практика.
Флот – це команда. Але ж команда виграє тільки тоді, коли кожен з вас на всі сто виконує свої завдання та обов'язки. Я вам бажаю успіхів і сім футів під килим. А ми вас підтримуємо.
Відтепер ви стали членами великої, дружньої морської родини. Впевнена, що професорсько-викладацький склад Дунайського інституту докладе всі зусилля та знання, щоб ви стали справжніми спеціалістами морської галузі. Бажаю, щоб з перших днів ви серйозно ставилися до навчання та обраної професії. А учбовий центр ПРАТ У Д П в подальшому запрошує на навчання та отримання сертифікатів, а також на проходження практики на базі флоту пароплавства.
За традицією, обряд освячення святою водою першокурсників, викладачів та їхніх батьків провів настоятель Святопокровського кафедрального собору отець Євгеній.
Я хочу, чтобы дружба, человечность, Божья помощь, мир, крепкое здоровье были спутниками вашей дальнейшей жизни. Помните, что вы частица мира на земле, и поэтому вы сами, когда проявляете человеческие отношения, проявляете и вносите мир на нашу землю. Храни вас Господь, ангела вам хранителя.
Символічні слова клятви від імені всіх першокурсників зачитали курсанти Дмитро Жмут, Олег Крючков та Іван Шершун. Хлопці присяглися бути вірними своїй професії та гордо нести звання моряк.
Ми ніколи не заплямуємо честі, гідності великої вітчизни та свого імені. Ні словом, ні справою не ганьбити свій народ, свій дім. Клянемось!
Клянемось! Присягаємось, що ні моря, ні океани, ні час, ні відстань не загасять нашої синівної любові до рідної вітчизни. Клянемось! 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 Клянемось!
В Дунайському інституті існує традиція. Курсанти-випускники озвучують наказ першокурсникам. Право зачитати такий наказ надали випускниці Ксенії Даниловій.
Дорожить ім'ям моряка, з шаною носить це почесне звання. Шановні першокурсники, будьте гідними кращих традицій академії. Завжди і всюди виявляйте вірність клятві курсантів Національного університету Одеська морська академія. Дозвольте нам від імені старшокурсників побажати вам сім футів під килем, захоплюючих рейсів по морю знань та урочисто вручити на зберігання і передачу майбутнім першокурсникам наш наказ. Нехай цей наказ кличе вас до справ в ім'я нашої вітчизни.
По завершенню офіційної частини першокурсники по черзі з рук керівництва отримали довгоочікувані залікові книжки та студентські квитки. Після чого, за традицією, курсанти Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія разом з молодим поколінням курсантів Дунайського фахового коледжу пройшлися урочистим маршем. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.